сто дев'яносто четвертою частиною другою. Це кримінальні провадження, обидва порушення, щодо умисного пошкодження майна небезпечним шляхом, шляхом вибуху, підпалу або іншим, яке небезпечне для громадян. Я хочу наголосити всім, що це особливо тяжкий злочин, кримінальне переслідування там від трьох до десяти років позбавлення волі. В першу чергу це оце залежить мир та спокій в Закарпатті. От. І ці в лапках свідомі громадяни розшукуються зараз працівниками міліції, будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Слідчо-оперативні групи повторно з розсвітом, з настанням світлого час, часу доби повторно оглянули обидва місця пригоди. Оперативні працівники, які задіяні в розслідуванні цього прово-, цих проваджень, збирають доказову базу щодо осіб, яких можливо буде підозрювати. Такі попередні результати. Щодо розголошення імен, прізвищ або робочих версій, я не, я не вправі це вам казати зараз.
Ігор Савицький. Кинули мені гранату сьогодні під машину. Граната взорвалась, всі живі, здорові. Так що, слава Богу, будемо продовжувати далі жити і діяти. Це РГДшка ця. Вона просто, розумієте, звідси було кинуто, вона туди закотилася і там зірвалася. Ну, а далі вже осколки пішли, де було. Ну, я так думаю, що в мене всі, судячи по тому, що рідина вся витекла, що там всі шланги посічені.